Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Продовжуємо слухати книгу Суддів. В попередніх главах ми слухали історію Самсона. Сьогодні буде остання глава, присвячена Самсону. І тут ми почуємо історію Самсона і Даліди або Даліли. І цей біблійний сюжет покладений в основу багатьох мистецьких творів. І кінематограф, і зображальне мистецтво, музика, опери написані на тему Самсона і Даліди, ну, мабуть, і інші там поети, і проза, мабуть, теж має це за основу, оцей біблійний сюжет. І що так, чому так митці, чому так світ звернув увагу, наприклад, оцей біблійний Самсона і Даліди? Ну, що ж, світу подобається романтика. Але ми тут нічого романтичного не знайдемо. Романтика то буде, але ми почитаємо, як вона згубить людину, як вона зрічеться найсвятішого заради пристрасті. Як пристрасть може полонити людину, так що людина зрічеться найсвятішого. Навіть віддасть своє життя заради пристрасті. Отже, слухаємо. 16 глава книги Суддів. Прийшов одного разу Самсон у Газу і, побачивши там блудницю, увійшов до неї. Жителям Гази сказали: Самсон прийшов сюди. І ходили вони навкруги, і підстерігали його всю ніч біля воріт міста, і ховалися всю ніч, говорячи: до світла ранкового почекаємо і вб'ємо його. А Самсон спав до півночі, опівночі ж, уставши, схопив двері міських воріт з обома одвірками, підняв їх разом із запором, поклав на плечі свої і відніс їх на вершину гори, яка на шляху до Єрихона, і поклав їх там. Те, що він зірвав ворота, означало, що він посміявся над жителями міста. Ми з вами вже неодноразово читали, знаємо, говорили про те, що біля міста збиралася влада, вся еліта міста. Все життя брало початок, ну, життя міста брало початок біля воріт міста. І тому він познущався так над тим містом, показово. Їхнє місце особливе було зруйноване, і ці ворота він виніс і десь там кинув на шляху, на якійсь горі.
Після того полюбив він одну жінку, яка жила в долині Сорек, ім'я їй Даліда. До неї прийшли власники филистимські і говорять їй: умов його, і вивідай, у чому велика сила його, і як нам здолати його, щоб зв'язати його і упокорити його, а ми дамо тобі за те кожен 1100 сиклів срібла. І сказала Даліда Самсону: скажи мені, в чому велика сила твоя, і чим зв'язати тебе, щоб упокорити тебе? Самсон розуміє, що жінка хоче його зрадити. Але пристрасть полонила його, і він з нею у грайливій формі продовжує спілкуватися на цю тему. Самсон сказав їй: якщо зв'яжуть мене 7 сирими тятивами, тобто сирими жилами, які використовувалися для лука, які не висушені, то я зроблюся безсилим і буду, як інші люди. І принесли їй власники филистимські 7 сирих тятив, які не висохли, і вона зв'язала його ними. Тим часом один таємно сидів у неї в спальні і сказала йому: Самсоне, филистимляни йдуть до тебе. Він розірвав тятиви, як розривають нитку з клоччя, коли перепалить її вогонь, і непізнана сила його. І сказала Даліда Самсону: ось ти обманув мене і говорив мені неправду, скажи ж тепер мені, чим зв'язати тебе? Він сказав їй: якщо зв'яжуть мене новими мотузками, що не були в ділі, то я зроблюся безсилим і буду, як інші люди. Даліда взяла нові мотузки і зв'язала його, і сказала йому: Самсоне, филистимляни йдуть на тебе. Тим часом один таємно сидів у спальні, і зірвав він їх з рук своїх, як нитки. І сказала Даліда Самсону: все ти обманюєш мене і говориш мені неправду. Скажи мені, чим би зв'язати тебе? Він сказав їй: якщо ти увіткнеш 7 кіс голови моєї в тканину і приб'єш її цвяхом до ткальної колоди, то я буду безсилим, як і інші люди. Він вже відкрив їй свою тайну, тому що ми знаємо, сила у волосі. Ще не сказав прямо, що зробити, але він ослаб. Спочатку він ослаб своїм серцем, а потім і втратить свою силу свого тіла. І приспала його Даліда на коліна своїх, і коли він заснув, узяла Даліда 7 кіс голови його і прикріпила їх до колоди, і сказала йому: филистимляни йдуть на тебе, Самсоне. Він пробудився від сну свого і висмикнув ткальну колоду разом із тканиною, і непізнана сила його.
І сказала йому Даліда: як же ти говориш, люблю тебе, а серце твоє не зі мною? Ну, продовжує грати на почуттях. Ось ти тричі обманув мене і не сказав мені, в чому велика сила твоя. І ось тільки вона словами своїми тяготила його кожного дня і мучила його, то душі його стало важко до смерті. І він відкрив їй усе серце своє і сказав їй: бритва не торкалася голови моєї, тому що я Назорей Божий від утроби матері моєї. Якщо ж обстригти мене, то відступить від мене сила моя, і я зроблюся слабким і буду як інші люди. Кожний з нас хрещений, помазаний Духом Святим. І коли нас світ полонить, і коли ми відмовляємося від церкви, відмовляємося від молитви, то ми стаємо безсилі, як інші люди. І тоді ворог нас долає і робить рабом. Те саме станеться із Самсоном. Даліда, бачачи, що він відкрив їй усе серце своє, послала і покликала власників филистимських, сказавши їм: ідіть тепер, він відкрив мені серце своє. Раніше він жартував. Така була мова, двохзначна. І тому вона знала, що він її обманює. А тепер він сказав із щирого серця. І вона повірила. І прийшли до неї власники филистимські і принесли срібло в руках своїх. І приспала його Даліда на колінах своїх, і покликала чоловіка, і веліла йому обстригти 7 кіс голови його. І почав він слабнути, і відступила від нього сила його. 7 кіс – це 7 таїнств церкви. Тому що в нас склалося так, що сьогодні в православній церкві ми маємо 7 таїнств. Коли людина не має на собі цих таїнств, то вона втрачає силу і стає рабом пристрасті, рабом гріха будь-чого. Вона сказала: филистимляни йдуть на тебе, Самсоне. Він пробудився від сну свого і сказав: піду, як і раніше, і визволюся. А не знав, що Господь відступив від нього. Оці слова, а не знав, що Господь відступив від нього. І оте, що він сказав, давайте ще вернемося. Піду, як і раніше, визволюся. Раніше він так не говорив, що я визволюся. Він просто вставав і визволявся. Він був впевнений собі, що Господь з ним. Господь йому допоможе. А тепер в нього є сумнів, чи допоможе йому Господь.
А не знав, що Господь відступив від нього. І ми з вами знаємо, що буває так, Бог відступається, але не лишає людину. Це важливо знати. Бог тепер попускає бути переможеним і буде при Самсонові, буде біля нього, але він до кінця має відчути, що таке бути у рабстві гріха. Филистимляни взяли його і викололи йому очі, і привели його в Газу, і скували його двома мідними ланцюгами, і він молов у в'язниці. Зазвичай мололи на жорнах, і до верхнього жорна прикріпляли довгий прут. До цього прута прив'язували осла чи вола, який ходив по колу. І тим самим він крутив оце жорно, і от туди прив'язали Самсона і заставили його ходити і крутити це жорно. Це був час його покаяння. Це був час його усвідомлення. Потрібно було так йому низько впасти, щоб зрозуміти, а в чому цінність життя? А що найголовніше в житті? Що треба берегти? Що не можна зраджувати? Кого не можна зраджувати? Тим часом волосся на голові його почало рости, де воно було обстрижене. Власники филистимські зібралися, щоб принести велику жертву Дагону, Богу своєму, і повеселитися, і сказали: Бог наш віддав Самсона, ворога нашого, в руки наші. Давайте згадаємо ХХ століття, чи не було так? Чи не казали, що ми перемогли релігійну утопію? Ми перемогли церкву, вже віри немає, Бога немає. Пам'ятаєте, і де вони? Церква живе. Вона була тоді переможена. Можливо, так, як і Самсон, бо так і було. Бо коли єпископів закидали в тюремні камери, то, як розповідають очевидці, бувало таке, що на плечі сідали єпископу, і єпископу на плечі сідали ці злочинці і каталися, як на коневі. І вони там терпіли, смирялися. І коли єпископ смирявся, то його тоді починали сприймати як єпископа. А коли він приходив такий, трошки за тими стереотипами, то так його обуздували. Про це, по-моєму, розповідає Лука Кримський, святитель, якого поважали з першого дня. Він був святителем. І він часто був у в'язниці, був гонимий, взагалі в нього життя особливе було. І його завжди там поважали. От.
Ну, а тут вороги, я трошки відійшов від теми, вони радуються і своєму Богу, своєму ідолу приносять жертви, свято справили, але це ненадовго. Господь сказав, що на камені збудую церкву, тобто на міцній основі, і врата пекла не здолають її. Врата, тобто сила пекла, влада пекла. Ми ж говорили, що там влада сидить біля воріт. Влада пекла, тобто влада зла, не здолає церкву. І хай небагато людей, але лишиться істинних віруючих людей в церкві. Обов'язково лишиться. Також і народ, бачачи його, прославляв Бога свого, Бога з малої букви, говорячи: Бог наш видав у руки наші ворога нашого, спустошувача землі нашої, який убив багатьох з нас. І коли розвеселилося серце їхнє, сказали: покличте Самсона з в'язниці, нехай він забавляє нас. Їх теж, вибачте за грубе слово, понесло. Вже мало того, що там закували його, вже там святкували перемогу. Тепер ви ще вирішили ще познущатися над ним. І покликали Самсона з в'язниці, і він забавляв їх, і били його по обличчю, і поставили його між стовпами. Тобто це був колізей, ну, по типу колізею, де збиралися люди, по колу навколо центральної площадки, арени були лавки, таким каскадом, вище і вище. І, значить, там, мабуть, було накриття цього будинку. І це накриття стояло на двох центральних стовбах. І сказав Самсон юнакові, який водив його за руку: підведи мене, щоб обмацати мені стовпи, на яких утверджений дім, і притулитися до них. Юнак так і зробив. Дім же був повен чоловіків і жінок. Там були всі власники филистимські, на покрівлі було до 3000 чоловік, і жінок, які дивилися на Самсона, що забавляв їх. Так, до речі, і будуть робити римські імператори. Багато мучеників буде страчено. Теж будуть ці колізеї, будуть арени, куди будуть випускати християн, а потім до них будуть випускати або гладіаторів, або лютих звірів, які їх будуть на очах людей їсти. Ну, в принципі, сучасний світ теж любить дивитися, як проливається кров, ну, правда, через екран. Правда, це художня постановка, але тепер вже і не художня, коли ми дивимося на війну. От чомусь людям подобається дивитися, як проливається чиясь кров.
І возвав Самсон до Господа. Це в перший раз ми чуємо, що він тепер возвав до Господа. Тоді, коли вже він до кінця пізнав гіркоту свого стану, він взиває, тобто проявляється його релігійність аж тепер. Скільки часу пройшло? Вже він, мабуть, і старший по роках. І сказав: Господи Боже, згадай мене, зміцни мене тільки тепер, о Боже, щоб мені за один раз помститися филистимлянам за два ока мої. І зрушив Самсон з місця два середніх стовпи, на яких був утверджений дім, упершись у них, в один правою рукою своєю, а в другий лівою. І сказав Самсон: помри, душе моя, з филистимлянами. І уперся з усією силою, і обвалився дім на власників, і на весь народ, що був у ньому. І було померлих, яких умертвив Самсон у смерті своїй більше, ніж він умертвив за життя своє. І прийшли брати його, і весь дім батька його, і взяли його, і пішли і поховали його між Цорою і Естаолом у гробі Маноя, батька його. Він був суддею Ізраїля 20 років. Після Самсона постав Емегар, син Енана, й убив з іноплемінників 600 чоловік, крім худоби, і він спас Ізраїля. На цьому ми завершили читати 16 главу, а в цілому історію Самсона. Бережімо той дар, який ми отримали при хрещенні, завдаток Духа Святого. Він даний для того, щоб ми осягнули Царство Небесне. Той, хто хрещений, це той, хто має можливість потенційно бути у Царстві Божому. Тільки не розтратьмо цей дар. Слава Господу Богу!